Всіх вітаю на своєму каналі. Значить, сьогодні в ремонті ось такий от автомобіль Passat B5 2001 року з двигуном 2.5 дизель V6. Значить, цього автомобіля вже є своя історія. Це вже мій постійний клієнт. Значить, історія цього автомобіля починається з того, що клієнт придбав цей автомобіль в Польщі, потім вже експлуатував тут в Україні, потім його розмитнив. І з часом мотор вже так дуже сильно димів, і клієнт вирішив зробити капітальний ремонт двигуна. Значить, звернувся він тут в Луцьку, зробили йому капітальний ремонт, заплатив 1400 доларів. І через 2 місяці мотор почав текти мастилом. Зі всіх щілин почало текти мастило. І невідомо була яка причина, але вже клієнт не хотів вже знов вкладати гроші в цей автомобіль, але вже і так яку суму витратив і ще знову витрачати. Ну і клієнт їздив просто так, і мастило капало, падав рівень мастила, він постійно його підливав. Хватило його так на 3 роки, і він вже не витримав і вирішив звернутися до мене для того, щоб я вирішив цю проблему. Значить, першим ділом я вирішив подивитися до картерних газів, оскільки проблема якась така непроста, бо має бути якась причина цього. Я вирішив лізти в картерні гази. Там така система, що от в розвалі блока там стоїть масляний стакан з масляним фільтром, він знімається, і там є отвір в моторі, через який картерні гази, всі, які є в моторі, виходять вверх, піднімаються, і вже тоді відділяються від мастила і попадають на впуск. І якимось чином цей отвір, там такий великий отвір, і цей отвір був заглушений куском резини. Не знаю, кому таке прийшло в голову, чи це якась випадковість. Ну, факт того, що заглушили картерні гази. Ну, кажуть, що якщо заглушити картерні гази, то буде менше диму. Значить, заглушили ці картерні гази і через те, що гази якось мають з мотора виходити. І ці гази шукали просто слабкі місця в ущільненнях двигуна, в сальниках і прокладках. І разом з мастилом виходили наружу. Тому були такі сильні підтікання мастила.
Ну, коли клієнт до мене приїхав, то мотор був повністю весь чорний, такий як в мазуті, ніби його просто так смолою облили. Ну, я все розібрав, все замінив, все помив. Ну і от вже зараз, спустя півроку, навіть більше, приїхав клієнт до мене, то двигунчик був сухенький. Все було сухенько, чистенько. Але з'явилася, на жаль, інша проблема. Появився якийсь посторонній звук в моторі. Ну, клієнту вже сказали, що швидше за все, що це вже мотор застукав. Ну, але якось дивно, він навіть і 100-тисячний приїхав після ремонту, а мотор стуканув, то якось так неприємно. Ну, вирішили трошки розібратися, може це якась дрібничка. Спочатку клієнт казав, що може це питання в турбіні, бо якби, ну, йому здавалося, що звук так більше як від турбіни йде, і пропала тяга. Ну, перевірили турбіну, з турбіною все добре. Тоді єдине, що мені прийшло в голову, що можливо це проблема з ланцюгом масляного насоса. Там є ланцюг, є натягувач, і його не міняли, коли робили капітальний ремонт. Хоча по факту мали його замінити. Ну, я вирішив зняти піддон, подивився на цей ланцюг. Да, ланцюг вже розтягнувся, натягувач вже тримав слабо. І була розбита зірочка, ну сама зірочка була ціла, балансірувала, але вона на ролику, і той ролик, ну, відповідно, вже був розбитий за такий пробіг. Пробіг тут на спідометрі 380 тисяч, але по факту, можливо, і більше. Тому за цей час, відповідно, що там ролик той розбитий був, він люфтив, і ланцюг так трохи люфтив. Ну, звук там вже посторонній мав би бути від ланцюга. Але, ну, вирішив я все-таки добратися до шатунів, зняв масляний насос і отримав доступ до перших трьох шатунів. І вирішив перевірити самі шатуни. Порухав шатуни і виявилося, що всі ті три шатуна вже всі, ну, так, хитаються, мають люфт і вже тримаються там не дуже міцно. <laughs> І видають теж, ну, при русі видають звук. Відповідно, що це вже застукав двигун, вже вкладиші постиралися. Як мені клієнт казав, що у зв'язку з тим, що от пропадало постійно мастило, то бувало, що він не встигав просто підливати мастило вчасно, і в нього загоралась лампочка. Чи то, що рівень мастила впав, чи то тиск масла, точно я не зрозумів. І факт того, що коли загорається лампочка, Навіть якщо це по рівню мастила лампочка загорілась, треба зразу глушити машину і доливати мастило. Якщо з рівнем мастила все добре, а загорається лампочка, що тиск масла немає, так само треба глушити і вже машину взагалі не заводити і брати якийсь буксир або евакуатор і вже таким чином їхати до СТО. Ну, клієнт сам признався, що от їздив він на лампочці час від часу, ну, до того часу, поки не доливав мастило. І за цей час вже, відповідно, вкладиші постраждали, але постраждали так, що ще не давали про себе знати. Це було десь орієнтовно рік тому, і от спустя рік часу тільки от появився цей звук. Вже коли люфт вже збільшився суттєво, то вже появився посторонній звук, і цей звук при прогріві він наростає, тому що коли мотор ще холодний, то там зазори ще, ну, такі більш-менш адекватні. А коли вже мотор прогрівається, зазори стають ще більшими, і тоді там вже, ну, дуже великий зазор, і шатун просто отак люфтить на колінвалі. Тому, на жаль, прийдеться робити капітальний ремонт знову цього двигуна, або купляти беушний двигун, або ставити якийсь інший двигун. Це вже клієнт вирішить сам, як йому краще. Ну, наразі він не має можливості робити двигун. Ну, це процедура дуже недешева, тому наразі віддаю машину так, як є. Наразі ремонт без ремонту я зробив, зняв тільки от піддони і подивився, в чому там причина. Але причина знайдена, це вже якби плюс. Бо якби я просто замінив ланцюг клієнтові, знов попав би він трошки на гроші, але проблема би не вирішилась від цього. Тому краще вже потім розібрати все повністю і зробити нормально так, як воно має бути. Сьогодні в ремонті Passat B5 2001 року з двигуном 2.5 tdi V6. Клієнт звернувся з проблемою посторонні звуки в двигуні. Зараз буду розбиратися, в чому причина.
Ось такі неприємні звуки. Першим ділом зняв масляний фільтр, перевірив, чи в ньому немає стружки. Стружки в фільтрі немає. Тобто, то, що клієнт боявся, що застукав шатун, це дуже і дуже маловірогідно, оскільки якщо шатун застукав, то стружку набиває там вже конкретно у фільтрі. Це вже очевидний фактор. Хочу попробувати, ну, єдине, що приходить на думку, це ланцюг маслонасоса. Хочу зараз зняти піддон і подивитися на ланцюг. В принципі, ну, клієнт вже робив повний ремонт цього двигуна, тут мінялося все. Основні болячки цього двигуна — це головки. На них, ну, там є гідрокомпенсатори, вони вже не тримають. І там є такі купиця між рокерами і гідрокомпенсаторами, і вони падають в піддон. І тоді дуже сильно стукає мотор. Цієї проблеми в клієнта немає. Я вже колись розбирав цей двигун, з головками все чітко. Та і низ двигуна я теж розбирав, з ланцюгом було все чітко, але можливо щось змінилося, бо все-таки клієнт казав, що ланцюг не мінявся. Подивлюся на ланцюг. Якщо не ланцюг, буду думати далі. Після того, як злив мастило з двигуна, був виявлений один шматочок заліза в мастилі. Але це не є причиною хвилюватись. По-перше, це не є стружка, яку настругав вкладиш. А по-друге, вкладиш робиться не з чорного металу і не з алюмінія. Не знаю, як той метал називається, але коли вкладиш нарізає, то стружка така мідного кольору, і вона більше така, як нальот, а не отакими величезними кусками. Тому це просто щось старе ще, щось не вимилось до кінця з двигуна. Можливо, ще з тих часів, коли ще мотор робився, якийсь кусочок завалявся в моторі. Це не є поки причиною для хвилювань. Зараз зніму піддон, подивлюся, що там на дні робиться. Для того, щоб зняти оцей маленький піддончик нижній, потрібно в першу чергу відкрутити ось цю трубку кондиціонера, якщо кондиціонер не заправлений. Якщо заправлений, то прийдеться цілий кондиціонер відкручувати і спускати вниз. Ну і далі потрібно відкрутити втулки стабілізатора. От з однієї сторони і з іншої. Тоді відкриється доступ до задніх болтів. Передні тут в доступі. Ну і все, відкручуються болтики по периметру і знімається. Це елементарно. От другий піддон трохи проблематично знімається.
Все-таки виявилась проблема з ланцюгом. Ланцюг розтягнутий. От. Дуже сильно розтягнутий. От. Туди-сюди ходить легко. Ну і плюс натяжник погано його тримає. От. Туди-сюди ходить ланцюг. Туди-сюди. Легесенько. І люфт ось тут, на балансировочному валі. От який люфт. Мабуть, це і дає такий звук стукаючий. Для того, щоб послабити ланцюг, достатньо зняти ось цю одну шестерню балансір вала. Ось така шестерня йде. І ось в неї ось такий люфт. Досить такий є прилічний. Вона тут з двох сторін стопорними кільцями фіксується. Я так розумію, що там стоїть ролик на самій шестерні, і цей ролик розбило, і тому маємо люфт. Зараз зніму, подивлюсь. Коротше, розбираю далі. Зняв цю шестерню балансір вала, зняв трубку подачі від насоса до балансір вала, основну трубку подачі на двигун, зняв сам насос. Ось насос знятий вже. І отримав доступ до перших двох шатунів. І вирішив так просто по приколу потрогати їх. І що ми маємо? Шатуни теж вже застукали. Перший стукає, а другий стукає ще гірше. От зараз. Вон, бачите, як тут мастило виступає між шийкою колінвала і вкладишем. Це дуже вже сильний люфт. Мабуть, що вже мотор приїхав, на жаль. Клієнт попросив зібрати все назад, оскільки зараз немає можливості робити двигун, бо це дуже дорого. Значить, для того, щоб зібрати все назад, потрібно виставити ГРМ по міткам. От, да, я все правильно говорю. Ремінь я не знімав, але треба його виставити по міткам. Ось тут старі мітки. Ще півроку я розбирав, тут ставив свої мітки. Все по міткам розставив. І далі переходжу на низ.
Перейшов на низ, вже поставив насос на своє місце. Далі поставив оцю шестерню балансір вала назад на своє місце. Але тут є нюанс, що сам балансір вал потрібно виставляти по меткам. Ось тут є такий фіксатор. Тут відкручується отакий маленький болтик, от М6. І на його місце вставляється сверло 5 мм. І потрібно крутити балансір вал так, щоб сверло зайшло туго. І от зараз в мене балансір вал зафіксований, він стоїть на місці. Зараз я дістаю сверло і все, вже він рухається. От. Ну і все, зараз поставлю оцю трубку, яка йде на балансір вал, основну трубку, яка йде от від насоса на двигун. І ставлю піддон і віддаю клієнту.